За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. Вночі у суботу +3, +1, денна температура +2, +4, вітер 7-12 м/с. У неділю нічні температурні показники 0, -2, удень 0, +2 градуси. Вітер змінний 3-5 метрів за секунду та 5-10 метрів за секунду. Очікується ускладнення погодних умов в західних областях, місцями на Вінниччині сніг, на дорогах ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. У Карпатах вночі та вдень 1-6 морозу. По Київщині у суботу очікується від 3 тепла до 0 градусів, у неділю від -1 до -3 градусів. У Києві у суботу температура вночі 0 +2, вітер 7-12 метрів за секунду. Вдень буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура +2, +4. У неділю вночі очікуємо -1, -3. Денна температура 0 +2 градуси.